Прифайного, дай Боже, натхненного і робочого дня четверга. Сьогодні працюємо далі. Сьогодні зберемося докупи, бо тиждень ще триває. І зробимо все, що можемо для того, аби щось файного пізнати і аби привести рідну неньку Україну до перемоги ще ближче. І особливо тоді, коли опускаються руки, коли приходить знеохочення, то варто собі думати, для чого це все, що воно мені дасть. То сьогодні якраз навчання від дітей, то цими днями вже Анна Марія почала в неї батарейка сідати. І після якогось дня, і після 6 чи 7 уроків у школі, після ще музичної школи 2 уроків, вона така змучена, і каже, я не розумію, для чого це все. І в певні моменти, ну, класно йде і школа, і музична школа, а в певні моменти просто опускаються руки. Ну, якби, і вона каже, от дивися, от конкретний там був якийсь урок, назвала тему, ну що я з ним маю робити? Я не розумію, ні що до нього привело, ні що з нього має виходити. А я їй кажу, що слухай, Анна Марія, в певні моменти, ну, треба розуміти, що ти будуєш щось велике. От школа, всі 11 років школи, там музична школа, там з цих 8 чи скільки класів, то це є як один дім. А один урок – це є цеглинка або декілька цеглинок, якісь блоки. Ні? І ясно, що коли тобі дають одну цеглину чи дві, то в тебе опускаються руки. Ну, навіть коли вже ти їх більше накладеш, навіть коли вже зробиш якусь одну стіну, то все рівно в тебе виникає питання, нащо це все? Ну, от нащо ця стіна? Я не розумію, а нащо ця споруда? Нащо цей об'єкт? І тут варто довіритися тим, хто будує, хто придумав це будівництво. Можна побалакати з тими, хто вже пройшов через це. От коли я вже їй сказав, там деякі речі навів, як приклад з того, як я вижив у школі, як я вижив у семінарії, і далі в мене ще є ідея десь піти вчитися. Ну то коли так розказуєш, слухай, є в тому сенс. Є в тому сенс. Не всьому, я не знаю, не з усіма цеглинками я погоджуюся, деякі цеглинки я би викинув, деякі переробив би. Ну добре, але я не є міністр освіти, я не є ректор семінарії, то це, слава Богу, не під моїм впливом, не у моїй владі. Може, то й добре, що не в моїй. Однак, ну трудно, от є ось так, треба будувати. І тому є ці моменти, коли ти не бачиш цілої картини.
Я пам'ятаю, коли ми там робили ремонт на парафіальному будинку у Діловому, як було приємно, коли там ти вже вимотуєшся, замучуєшся, але раз, потім і ти дивишся, ціла кімната готова. Раз, і є куди йти жити. <laughs> І тому є етапи, особливо ці етапи в будівництві, так як зараз ці етапи у війні. Я вчора говорив з одним другом, він каже, я не знаю, я вже, ну, загалом то просто якось купа речей виглядає безнадійно, але точно я знаю і впевнений, бо вже якийсь досвід і зрілість говорить, не опускати руки, але робити те, що робиш, найкраще. І ритмічно, ще і ще. Бо будь-яка файна справа, яка вже вдалася в житті, ну, показала, що треба оці ще і ще, оці повторюваності, оці речі, які схожі одні на одних, треба просто, аби їх було якомога більше. І їх накопичити, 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 потім раз, ти дивишся стіна. Раз, ти дивишся кімната. Раз і ціла хата. Тому потім Анна Марія вислухала, заспокоїлася, тому товариство. Якщо сьогоднішня цеглина, чи сьогоднішніх пару цеглин, які і на картинці буде видно, як із якогось проєкту частинка, ну, будуть для вас сумними чи будуть для вас незрозумілими, довіртеся. Довіртеся тим, хто проєктує, а якщо не можете довірити навіть тим, хто проєктує тут і тепер, то довіртеся тому з великої букви, в кого точно є проєкт і в кого проєкт під контролем. Просто перевірте, чи ви з ним сьогодні синхронізовані. Якщо так, то погнали. То погнали, випрямилися, відпочили і знову з новим днем у новий бій. І нехай цеглинка до цеглинки лягає, і нехай проєкт звершується, і дай Боже, щоб справді ми брали участь не в якомусь там пустому назбируванні цеглинок, але у класному будівництві класного проєкту. А якщо будемо слухати того з великої букви архітектора, то, підозрюю, він нас заангажує у класні проекти, у класне будівництво, яке не лише нас здивує і втішить, але справді буде мати сенс набагато більш глибший, ніж ми могли мріяти. Будьте благословенні, будуйте сьогодні те, що треба збудувати сьогодні, і не опускаємо рук, але маленькими кроками до здійснення чогось файного і чогось великого. Майтеся файно! Мир вам!